Я вже буду повертатись додому, Піона.
Добре, бувай, братику.
Не занадто ти радієш тому, що прощаєшся зі своїм улюбленим братом.
Я буду сумувати за тобою і часто писати листи.
Цей штернський вилупок, замість того, щоб вийти і провести мене, послав свого сторожового пса. І чому це має бути саме цей похмурий гад? У будь-якому випадку цей придурок мені зовсім не подобається. Цей погляд говорить: добре турбуйся про мою сестру. Піона,
Бувай!
будь ласка, не хворій.
В цій кімнаті занадто холодно, і дров також немає. Де вся прислуга? Вас, здається, Девон звати, так? Ви не знаєте, де моя покоївка? Учора мені сказали, що вона повинна прийти. Що? Добрий день. Тут є хто-небудь? Порівняно з Гартеном, цей замок доволі малий, але все рівно дуже важко бродити самому. Атмосфера тут якась похмура і трішки дивна. Герцог? Я тут. Він так здивувався. Дякуючи вам, мій брат благополучно поїхав сьогодні зранку. Вау! До цього я бачила його сидячим за столом, тому навіть і не знала, що він такий високий. Він просто сяє, навіть коли дивиться зверху вниз.
Не думай про це.
Він щойно подивився на мене звисока. Ах, герцог, я ніяк не можу знайти свою покоївку. Крім того, в моїй кімнаті дуже холодно, і дров в каміні немає. Ви самі не замерзли?
Було б набагато краще, якби вона сама відмовилась від цієї ідеї. Хіба ти не служанка принцеси Гартена?
Будь ласка, звіть мене просто Марі.
Починайся із завтрашнього дня тобі назначено прибирати спальні та вітальні.
Що? Це займе у мене багато часу. Я ж не можу роздвоїтись.
Немає значення. У будь-якому випадку, хіба не твоя головна задача – це підтримувати чистоту в цьому замку, правда ж?
Ну.
Крім того, скажи дворецькому, щоб він зменшив кількість дров в кімнаті принцеси до мінімуму.
Як ви самі знаєте, Штерн не такий багатий, як Гартен. Прислуг не вистачає, тому багато із них роблять декілька справ одночасно. Бідний Штерн. Також запасів дров і вугілля не вистачає на весь рік. Вам просто придеться звикнути до холоду. Якщо ви все-таки плануєте залишитися тут, то будьте моїм гостем. Принцеса Гартен.
Що? Вчора тут було багато слуг і в кімнаті було тепло. Ласкаво просимо в Штерн. Ах, я зрозуміла. Він просто турбується про мене. Тоді нічого страшного, мабуть, мені прийдеться одягти більше теплого одягу. Як і думала, доброта, яку він проявляє в романі, нікуди не ділась. Люди так, так легко не змінюються. Дякую, що розповіли мені.
Всього найкращого.
Герцог, ви знаєте, як мене звати? Крім принцеси Гартен.
Піона.
Він назвав моє ім'я. Ура! Це не так і важливо. Я все рівно дуже щаслива. І я майже почала сумувати за теплом в Гартені і його прекрасними десертами. Але тепер, коли герцог назвав мене по імені, моє перебування тут, в Штерн, покращилось. Ми заручимось, потім будемо їсти разом, пити чай, навіть триматися за руки. Вау, ще одну порцію. Нам потрібно якнайшвидше зблизитись. Для того, щоб це зробити, прошу вибачення. По-перше, я повинна зробити його щасливим. Сьогодні я також буду користуватися кухнею.
Принцеса Гартена уже двічі сюди приходила. Що вона збирається робити цього разу? Енді, іди ти. Принцеса, ви знову тут. Що таке?
Ох, Енді, учорашній торт виявився провальним. Тому цього разу я буду старатися більш і приготую десерт іще смачніший.
Ох.
Той, хто допоміг минулого разу приготувати торт. Насправді, не думаю, що цю проблему можна вирішити, приготувавши інший десерт.
Той торт був найкращою якістю, підтверджую це як шеф-повар замку. <coughs> Тобто, як помічник на кухні. Але, як я вже говорив учора, що може герцогу не сподобається, бо він просто не полюбляє солодке. Крім того, ми вже давно не готували десертів. Давайте так, чому б нам не приготувати щось інше, окрім десертів?
Ні.
Герцог полюбляє солодке, але по якійсь причині він приховує свої бажання. Якщо мені хочеться, щоб герцог міг насолоджуватися солодощами, не привертати увагу, що ж я повинна зробити? Ось воно. Це алкоголь, яблучна м'ята.
Алкоголь? Ви робите лікер із м'яти?
В Штерні це дорогоцінний інгредієнт. Так, якщо у вас є м'ята, лікер і гарний бокал, ви можете зробити смачний напій. Солодкий, дуже солодкий.
Знову солодке? Герцог.
Довірся мені. Якщо вложити душу в цей напій, то герцог зможе насолодитися солодким смаком.
Ах.
Не бійся. Це я. Всього лише цукор.
Що це?
А що? Зачекайте, у нас іще залишився пиріг з того разу. І не здивуюсь, якщо принцеса знову це зробила.
Трішки цукру. Як це називається?
А називається? Ну, звичайно, йому без різниці, що він їсть, але тут його очі засяяли. Страшно. Що ви сказали? Мохіто. Так, мохіто. Це популярний напій в Гортені. У нього була надзвичайна назва, це... Просто, якщо вам не подобається, мені прибрати його. Це поганий кусок цукру.
Ні. Солодко, не так і неприємно.
Правда?
Поєднання м'яти та лікеру смачно. Я хочу, щоб ви подали його завтра ввечері.
Добре. Що він сказав? Він хоче його завтра? Там є цукор? Думаю, йому сподобалось.
Ні в якому разі, скажи їм не міняти рецепт, якщо зробимо менше солодким, смак зміниться. Добре, вражаюче. Вперше бачу голодного великого герцога таким.
Їжа в Штерні не дуже смачна, як і в Фейрспені.
Для Ріхта вона була лише заповненням шлунку. Як би там не було, його вигнали з рідного місця в цю холодну країну.
Я не очікував побачити щось нове. Вже пройшло багато часу. Солодко.
Вперше після приїзду в Штерн Ріхт відчув себе краще. І героїня, яка зробила його настрій трішки кращим. Холодно, я сумую за Гартеном, де тепло 365 днів. Пухова бавовняна ковдра, шоколад, захований під ліжком. Але
Всі були здивовані, герцогу дуже сподобалось. Принцеса, просимо, будь ласка, дайте рецепт. Ви любите кекси? Торт для герцога?
Хо-хо-хо, будь ласка, дозвольте мені приготувати десерт для герцога у майбутньому. Мені шкода, що я побачила ту сторону, яку ти хотів приховати. Неважливо, віднині я діабетик. Я хочу дати тобі щасливий білет. До речі, попросити іще дров буде дуже нагло. Їм так тут нелегко. Ріхту повинно бути тяжко в таких умовах. А як же я в такому холодному місці?
Піона, проснись, Піона.
Якщо я знову захворію?
Піона!
Це дуже серйозно.